Де ви ще бачили ось такі цікаві фари? Бачите, лінза навіть виглядає в цю сторону для найбільш ширшого освітлення вам в дорозі. Це Mercedes-Benz L E D оптика, сучасний автомобіль, це Mercedes E Q C двадцятого року, свіженький, пробігу всього-навсього п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, з ємкість акумулятора вісімдесят кіловат годин, що дає змогу проїхати в районі чотириста кілометрів. Подивіться, ми навіть в лісі не боїмося розрядити цей акумулятор, тому що тут вистачає заряду доїхати, мені здається, пів України можна проїхати на одному заряді. А це кросовер на повному приводі. Динаміка тут шалена, чотириста шість кінських сил під цим капотом, так скажем. Ну і комфорт максимальний. Давайте запрошу вас трошечки в салончик. Подивитесь тут. Подивіться, світлий шкіряний салон з підігрівами, звісно. Мультимедійне кермо з сенсорним управлінням. Великий L E D-щиток, чорна стеля, якість матеріалів на найвищому рівні. Все це присутнє в одному автомобілі. Динаміка, комфорт, прохідність – це Mercedes. Цінничок на старті тридцять сім п'ятсот. Ну і також його можна купити за криптовалюту. Ми живемо в сучасному світі, друзі, тому якщо ви зацікавились, номер продавця в описі, дзвони, пиши, можливо, тобі пощастить і ти станеш його новим власником.